Добрий день, мої шановні і улюблені семикласники. І сьогодні ми з вами спробуємо навчитися визначати густину тіл. І, знаючи густину тіл та сторінку двісті сорок дев'яту нашого підручника, визначити, а який матеріал використаний для побудови або виготовлення даного тіла. Тому я вас дуже попрошу. У вас лабораторні зошити у мене у кабінеті. Ви зараз відкриваєте робочі свої зошити, пишете число, лабораторна робота номер сім, пишете тему нашої лабораторної роботи номер сім. А вона звучить так. Визначення густини твердого тіла. І пишемо мету нашої лабораторної роботи, а мета така. Мета – визначити, з яких матеріалів складається брусок та камінь. Отож, бо, діти, дивіться, у мене є ось такий брусок. Він виготовлений з дерева. Що це за дерево? З чого ви його виготовили? З якого дерева? З якої породи дерева виготовлений цей брусок? Мені самому цікаво, діти. І в мене є камінець, з яким ви вже знайомі, діти, тому що ми масу камінців та бруска вже вчилися визначати за допомогою терезів, пружинних терезів. Ну, а ми його ще називаємо іноді динамометром. Що нам потрібно для того, щоб зробити нашу лабораторну роботу? Перше. Беру я брусок. Беру я лінійку і починаю міряти, діти. І так, дивіться, довжина бруска, ось подивіться, рівно десять сантиметрів. Тому я, діти, візьму крейду і ось тут допишу А десять сантиметрів. Тепер, діти, мені треба визначити ширину бруска. Дивіться, беру лінійку і визначаю, подивіться, будь ласка, ось якщо вам видно, щоб ви мені повірили, рівно п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Отже, я, діти, записую ширина бруска п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Ну і що залишилось? Залишилося нам визначити висоту бруска. Прикладаю нашу лінійку і подивіться, ось дивіться, чотири цілих дві десятих сантиметра.
чотири цілих дві десятих сантиметра. Записуємо. чотири цілих дві десятих сантиметра. Отже, довжина, ширина, висота бруска є. А навіщо? А для того, щоб ми перемножили довжину, висоту і ширину і знайшли об'єм. Тепер я беру, діти, динамометр і наш брусок за оцю ось ниточку. Зараз я спробую це зробити. Я, діти, хочу, щоб все вийшло точно у нас, щоб все вийшло гарно у нас. Зараз я ніяк не можу прикріпити, бо я погано бачу, діти. Ось я візьму краще ось так, діти, та не буду мучитися. Дивіться, діти, дивіться. сто вісімдесят п'ять. сто вісімдесят п'ять грам. Що сто вісімдесят п'ять, бачите, тут трішечки зазор у нас в динамометрі. Тому маса нашого дерев'яного бруска сто вісімдесят п'ять грам. Тепер ваше завдання, мої дорогі. За формулою. Густина дорівнює маса поділена на об'єм, розрахувати густину даного бруска. Але ви ж, діти, не забудьтеся, що грами треба переводити в що? Правильно, в кілограми. Тобто домножать на десять в мінус третій степені кілограм, а сантиметри кубічні домножати на десять в мінус шостій, щоб були метри кубічні. Ось я тут вам це написав. Ви отримуєте густину бруска, відкриєте двісті сорок дев'яту сторінку нашого з вами улюбленого підручника фізики. Ви подивитеся на таблицю густин і подивіться, що ж за дерево, яка порода дерева, що виготовлений брусок. І напишете, брусок виготовлений з, ну і те, що у вас вийде. Тепер, діти, у нас є з вами камінець. Ось такий камінець. Ми вже масу цього камінця знаходили. Ну, кому він попався. Діти, подивіться, рівно сто сімдесят грам. Я вас не... Дивіться, бачите? Рівно сто сімдесят грам. Тобто я напишу, що маса нашого камінчика ось тут сто сімдесят грам. Ха, а як визначити об'єм? А як визначити об'єм цього камінця? Це ж тіло неправильної форми.
А у нас, діти, є мірна склянка або мензурка, де є поділочки, дивіться, діти. Ну, ось тут я налив так, щоб було рівно триста, ось тут показую. Коли я, діти, опускав цей камінець, от я не певний, що вам буде видно, то повірте мені, об'єм цього камінчика, от, якби ви були, звичайно, очно, ви б це зробили самі, але об'єм цього камінчика шістдесят п'ять мілілітрів. Мілілітрів. Ну, діти, ми об'єм в мілілітрах не знаємо. Ми знаємо, що один мілілітр – це один на десять в мінус шостій степені метра кубічний. Ну, відповідно, шістдесят п'ять на десять мінус шість метра кубічний. Масу переведете в кілограми, поділите масу на об'єм і отримаєте густину запропонованого мною вам камінця. Подивитеся на сторінку двісті сорок дев'ять, подивитеся, де тут є камінці у нас, і скажете, напишете, що ж це за матеріал, який же це камінець, що це за камінець, з чого, до чого, до якого він, до якої він породи відноситься цей камінець. Коли ви це, діти, зробите у своїх робочих зошитах, ви напишете висновок. На цій лабораторній роботі я навчився або навчилася визначати, з яких матеріалів складається брусок та камінець. У мене вийшло брусок зроблений з ялини, а камінець із мармуру. Ось таку лабораторну, дуже просту і легеньку роботу нам, діти, з вами треба зробити. Я сподіваюся, що у вас все вийде, що рахувати ви, рахувати ви вмієте, ділити ви вмієте і дивитися в таблицю ви також вмієте. Я бажаю вам всім здоров'я, вчіть фізику, слухайтесь батьків і всього вам доброго. До зустрічі, мої шановні.